Подія, яка станеться найближчими днями. Давайте подивимося, що це буде. Зірка, якась надія, сподівання на те, що ваші бажання здійсняться. Просування в професії. Ви знаєте, тут іде таке прискорення, неабияке, да? Сидіти на місці буде дуже сильно складно. Ви зможете себе якось тут фінансово забезпечити і впевнитись, да, якийсь такий фінансовий спокій знайти, що все, все моє буде зі мною. Ну тут однозначно йдуть якісь фінансові у вас прибутки, тому що ви відмовляєтесь е, від якогось такого сидіння вдома, да, нічого не робіння, ліні. Ви починаєте рухатись, тому що появляється якесь сподівання, ви знаєте, раді чого це, розумієте? Робота така, яка подобається, або от, ну, якась пропозиція, чи ціль дуже висока, і ви починаєте рухатись, і Всесвіт вам на це відповідає. От починається якийсь такий рух, який веде вас в фінансову якусь приємну дуже стабільність. Хай так і буде.